Друзі, привіт! Ви побачите це відео четвертого вересня зранку, десь вісім годин. І це означає, що через буквально дві години в Раді, та й не тільки, влада буде намагатися розповісти вам, що крадіжки на фортифікаціях не було. У них сьогодні, я чув, цілий день був кіпіш, тож готують якесь спростування про наше розслідування. Якщо ви не дивилися, то раджу повернутися і його подивитися. Воно називається «Фортифікації на папері». Це приклад однієї області, в даному випадку Полтавської, які по факту, так чи інакше, ми звинувачуємо в крадіжці приблизно на двісті мільйонів гривень на фортифікаціях, які або були частково побудовані, або взагалі там не довезли. Тож, це відео я готую спеціально заздалегідь. Це буде цікаве продовження. Про нього ще не знають наші фігуранти, тож ми їм зараз передаємо привіт і ми вас чекаємо у Верховній Раді. Що ж там з розслідуванням? Яка реакція правоохоронців? Як намагалися приховати цей кейс, ви це якраз не бачили у нашому розслідуванні, але побачите в цьому відео. Тож ми відклали деякі пікантні подробиці цієї історії і зараз їх викладаємо, вважайте, у другій серії. Мене звати Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми досі достатньо налаштовані викривати корупцію влади. Тож починаємо. Давайте коротко, раптом ви пропустили наше розслідування. Ми показали, як компанії, точніше компанії і прокладки, вивели приблизно двісті мільйонів гривень на фортифікаціях, яку, в принципі, будували Полтавська ОДА, але на Донецькому напрямку. І ми там говорили, що позиції втратили. Тож, відео ми випустили, це відбулося третього вересня, його багато з вас поширили, велике дякую всім, і мені особливо було приємно, що багато дуже професійних журналістів-розслідувачів теж його поширили і відверто написали нам, що це професійне відео, але ще раз, у вас є можливість його глянути, дасте свою оцінку. Коротко, факт, те, що ми стверджуємо, що там вкрали двісті мільйонів на фортифікаціях, потім ця компанія отримала мільярд тендерів, тому що Пронін – це однокласник Кулеби, і є ще окреме питання щодо управління російського майна російського генерала в Полтаві, яке теж отримала та ж сама фірма, ну, точніше, пов'язана з цими всіми людьми фірма. А Це відбулося, поки у нас тривало пленарне засідання, багато людей встигли його подивитися, почитати, і я заходжу в зал і чую, що обговорюють фортифікації. Тож іду до трибуни, піднімаю це питання, питаю у колег, а скільки ми можемо це, ну, м'яко говорячи, спостерігати зі сторони, все ж таки парламент має якось реагувати. І пропоную винести це питання, точніше питання виклику голови фінансового моніторингу Філіпа Проніна, який на той момент, відповідно, і очолював Полтавську ОДА, і, за нашою інформацією, є одним із головних разом своїм заступником, до Верховної Ради четвертого вересня на десяту годину. Це от якраз скоро або відбулося, або відбудеться. Ставлю це питання на голосування і не повірите, але воно набирає не просто необхідну більшість, воно набирає необхідних двісті сімнадцять голосів, було потрібно лише сто п'ятдесят. Голосують майже всі слуги народу. Більш того, після мого виступу і такого голосування піднімає руку колега Олексій Устенко, який є очільником від «Слуги народу» Полтавської області. І е, говорить про те, що далі ця компанія, яка уча-, приймала участь от в цій фортифікаційній історії, отримує справді тендери. Тож він пропонує викликати не тільки Проніна на засідання, яке відбудеться, а і виконуючого обов'язки пана, е, типу, як очільника Полтавської ОВА, який по факту є просто там одним із е, наслідків того, що Пронін залишив контроль за цим регіоном. Ставиться питання на голосування, ще раз. Ставить його голова Полтавської ячейки «Слуги народу», і воно також набирає необхідну кількість голосів. Тож четвертого вересня український парламент теоретично має заслухати і голову Фінмону, і екс-очільника Полтавської області, і полтавського зараз керівника ОВА пана Когута. Ми їх чекаємо в залі, і ось зараз буде цікавий момент, чому я вам пишу це відео. Тому що, за моєю інформацією, ми непоганий кіпіш навели. Цю історію давно хотіли приховати. І відверто ніхто не очікував, що ось вийде розслідування і все це впливе на поверхню. В чому проблема конкретно і в даному випадку для цих людей? Тому що, як я сказав, Пронін і всі, хто там доче, з ним, коротше, в цій історії були, вони були протеже такого собі а, пана Кулеби. Це наш віце-прем'єр по відбудові. А Кулеба – це людина Єрмака. І ось коли їх всіх туди просували на підвищення, ніхто пану президенту історію про фортифікації не розповідав, а вона вилізла наружу. Тож зараз там є план капкан, як же зробити так, щоб сказати, що це все наклеп, що це все опозиція, що це злі рептилоїди хочуть наговорювати на чесних місцевих чиновників і тих, кого підвищили. Навіть ми вже бачили спростування від того ж самого тимчасово виконуючого обов'язки Полтавської ОВА Когута, який написав, що все там перевірили, і є експертизи, і все таке. Ну, коротше, всю цю історію можете прочитати у нього на Фейсбуці, не бачу ніякого сенсу її зараз повторювати. І ось зараз, мої любі корупціонери, у мене для вас погана новина. Факт в тому, що я очікував, що буде сама така реакція, і, як то говорить Трамп, трохи притримав деякі карти, ну, щоб вони у нас були. Тож, давайте трохи зробимо з вами всіма, і тими, хто дивиться, і з нашими корупціонерами, один крок назад і дізнаємось одну цікаву деталь. Як ви розумієте, раз у нас були навіть матеріали певних кримінальних справ, то цю історію точно знали деякі правоохоронці. Щонайменше, мені відомо про один правоохоронний орган, а це Бюро економічної безпеки, саме в Полтавській області. У них навіть було кримінальне провадження. Це іноді робиться для того, щоб умовно, ну, якби ніхто інший на це питання не звернув увагу. Далі це кримінальне провадження там дуже трохи притримала Генпрокуратура і начебто ось все, все розслідують, а про це ніхто не знає і закінчиться це нічим. Там ще є окрема історія з Нацполом, але ну, нам не важливо зараз ці деталі. Просто ми фіксуємо, що ці матеріали є. І ось тут ми трохи вирішили зробити те, що правильно, і притримати це розслідування. Факт в тому, що ми його мали випускати на місяць раніше. Але потім вирішили, що ми спочатку всі матеріали і все, що нам відомо, передамо в Національне антикорупційне бюро. На той момент ще не було до кінця відомо, як буде розвиватися історія з БЕБом, тож ми офіційно відправили на початку серпня всі матеріали щодо цієї історії. Якщо говорити відверто, то а, неофіційно ми все це показували значно раніше, тому що там робота трохи тривала. І якщо ви думаєте, що наше розслідування, воно просто співпало з днем початку Верховної Ради, то ні. А воно вийшло рівно в той момент, коли ми вже отримали відповідь від Національного антикорупційного бюро на офіційному рівні щодо цієї справи. І е, я не буду вам довго зачитувати весь юридичний текст, так як там є, відверто говорячи, він достатньо важкий, але головна частина, ось вона тут. Факт тому, що Національне антикорупційне бюро прийняло рішення забрати всі матеріали цього кримінального провадження і його саму в підслідності Бюро економічної безпеки в Полтавській області до Національного антикорупційного бюро. І це погоджено вже з керівником спеціальної антикорупційної прокуратури. Відповідний лист вже був відправлений, відповідно, ця справа щодо тепер цих фортифікацій і не тільки розслідується Національним антикорупційним бюро. Коротше, якщо коротко, НАБУ взялося за цю історію. Тож, я чекаю зараз якийсь перформанс, якщо там знайдуть сміливість Пронін і Когут прийти в парламент, послухати, як все там нормально. Щось мені підказує, що вони навіть можуть показати якісь інші фортифікації. Нагадаю, ті, про які ми знімали сюжет, вони, на жаль, вже захоплені ворогом. Тож ми це благополучно послухаємо, але, ну, суті тут не міняє. Всі матеріали вже передані, НАБУ бачить тут, відповідно, необхідне, необхідність втручання, тож про це вони і повідомили своїм листом. Але для того, щоб наші, як то говориться, чиновники не дуже поспішали за своїми спростуваннями, ми ще зробимо один крок. Факт в тому, що в парламенті є Т С К якраз по фортифікаціям. Її очолює дуже порядна і принципова людина Олександр Бакумов, член «Слуги народу», але там ходить багато колег з інших фракцій і, відверто говорячи, це колеги, яким я довіряю. І ось я звертаюсь від свого імені і так само бачу вже відповідну ініціативу від голови антикорупційного комітету Анастасії Радіни до цієї Т С К, до своєї Т С К, відповідно до антикорупційного комітету. Ми проведемо парламентські слухання для того, щоб якраз в деталях розібратися в всіх аспектах, що ми показали вам в розслідуванні. Я це роблю навіть не для того, щоб ви політично ще раз почули, з ким ми маємо справу щодо Полтавської області, а для того, щоб ми ще більше зібрали матеріалів, які так само можемо передати в Національне антикорупційне бюро. Тож, шановні корупціонери, якщо ви думаєте, що на нашому сюжеті для вас оці погані новини закінчились, е, ні. Е, на жаль, вони тільки починаються. Тож, е, скоріш за все, доводити вам всю цю історію тепер треба буде не мені, скромному народному депутату Ярославу Железняку і навіть не парламентарям. Там вже значно складніше буде, а якраз Національному антикорупційному бюро. І ми будемо максимально слідкувати за тим, як це буде відбуватися. До побачення і до нових зустрічей.